Молитва матері – найсильніший оберіг для сина-воїна. Просимо Божої ласки, захисту та сили для наших синів, які боронять Україну. Нехай Господь веде їх дорогою життя і береже від усякого зла. Молімося разом за наших героїв. Саме Сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь.
Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь.
Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь.
Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь. Господи, даруй моєму синові мудрість і розважливість. Нехай він приймає правильні рішення і уникає небезпек. Будь його порадником. Амінь.